Це 8 завдань від штучного інтелекта, і сьогодні я буду виконувати одне із них. Так, яке завдання я буду виконувати? П'яте. П'яте завдання називається «Глобальний економічний лідер». Потрібно перетворити Україну на економічну супердержаву. Також уникати агресивної зовнішньої політики, тобто не воювати. Потрібно зосередитись на економічному впливі через дипломатію та інвестиції. Так, на якому рівні економіка України? Стоп, де? Ми 41-ті, що? Ми були 16-ми. Окей. В цілому зразу нам потрібно розпустити війська. Дальше, дальше, дальше. Не знаю, що дальше. Стоп, до речі, у мене є бали технологій. Їх потрібно витратити. Зазвичай бали технологій витрачаю на війська, але сьогодні буду на економічний приріст, на максимум, прибуток від податків. І ось так. Все. Думаю, я правильно витратив бали технологій. Ну і саме час розвивати економіку якби. Спочатку інвестуємо ось це. У мене катастрофічно не вистачає грошей. І тепер ми будемо вже нормально інвестувати. Також, думаю, потрібно побудувати усе ось це. Ще я можу побудувати університети і ферму. І тепер ми повністю інвестуємо все в Київ. Стоп, я уже 30-й? Як я так швидко падаю? Так, економіка, економіка, економіка. Я упав, де я, де я? Стоп, а якого біса я став 64-м? Боже мій, прокачувати економіку повинно бути дуже легко. Можливо, я прокачую не ті міста. Ну, Київ — це єдине місце, де я можу нормально прокачувати економіку. Давайте допустимо ще ось тут. Ні, ні, не ось тут. Давайте краще ось тут. Це хороше місце для інвестицій. Я в цілому можу інвестувати в будь-яке місце. Я і так інвестую дуже і дуже мало. Інвестуємо, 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 інвестуємо. Так, все. Польща хоче покращити з нами відносини. Давайте покращимо з ними відносини. Покращити відносини ось так. В цілому, давайте ми надішлемо їм навіть маленький подарунок. Ось. Я буду купувати своїх супротивників. Піднімемо чуть-чуть податки, збільшимо інвестиції, все чуть-чуть збільшимо. Нормально. Тепер знову інвестуємо. Це затягнеться на дуже і дуже довго. Зараз. Ми стали 66-ті. Ми були 62-гі, алло. Чому в економічному плані я падаю? Я повинен розвиватися, а я падаю. Так, фух, я уже задовбався інвестувати в цю державу. Давайте подивимося, як ми там. Ми далеко, ми дуже далеко. Ми 50-ті. Є, ми були 66-ті, тепер ми 50-ті. Нам залишилося ще...
Дуже і дуже багато, одним словом. Так, продовжуємо інвестиції. Поки що я інвестую тільки в Київ, тому що, інвестуючи в Київ, я його економічно розвиваю на 5000, а допустимо Одесу на 500. Розумієте, що вигідніше. Робимо ще одну інвестицію. Так, стоп, дивіться, ми вже 20-ті, а економічно ми 26-ті, були 50-ті. Ще чуть-чуть і я виконаю це завдання. Так, інвестуємо. Інвестуємо ми тільки в Київ. Це найпростіше і найшвидше. А ще я пам'ятаю, що якщо економіка більша за населення, то це погано. Тому давайте будемо інвестувати в Одесу. В цілому, так як інвестиції поки що дуже дешеві, можна інвестувати і в інші області. Хоча краще буду інвестувати тільки в Одесу. Так, ми вже 16-ті. Це перемога. 17-ті. Стоп, ми були тільки що 15-ті в сенсі. Інвестуємо знову. Так, в світовому топі ми вже 11-ті. Ми перегнали США, Австралію. Ми перегнали Австралію, боже. Ми перегнали США. Залишилося ще в житті це зробити. Так, а як справи у наших сусідів? Нормально, піде. Можна сказати, звичайна п'ятниця. Продовжуємо інвестувати. Речі, мені здається, мені потрібно мати хороші відносини з усіма моїми сусідами. Крім тебе, Молдова. Ти мене не завоюєш. Давайте ми поліпшимо відносини. А, у нас погані з ними відносини. Тому давайте ми спочатку влаштуємо їм презент та поліпшимо відносини. І так ми зробимо з усіма. Дивимося, чи поліпшилися? Поліпшилися. Ми тепер best friend. Я всього на одну поділку поліпшив відносини. Боже мій, все. Більше не буду поліпшувати відносини. Краще просто інвестувати в економіку. В останнє інвестуємо і інвестуємо в останнє в Київ. Ось. Проскіпуємо ці 4 хода і дивимося, на якому місці ми по економіці. Третє. Блін, я вже думав, я перший. Но ми не сильно відстаємо від Японії. Зараз ми її переженемо. Зараз, ох, японці. Так, окей, зараз. Просто потрібно чуть-чуть проінвестувати в Київ. Давайте наб'ємо 100 тисяч економіки. Так, ми перші. Все, нарешті завдання виконано. Залишилося заробити це лише в житті. О боже мій, що тут таке? Обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайки. Єдине, що я можу сказати, це...
Чи хочеш більше фану, тисни вподобайку, друже, підписуйся на канал, бо без тебе не буде круто. Став вподобайку і підписуйся на канал.